Шановні громадяни Чернігівщини, зокрема внутрішньо переміщені особи. Якщо ви не маєте професії або ваш фах не актуальний на сучасному ринку праці, Державна служба зайнятості пропонує вам скористатися соціальною послугою з професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації. Згідно з діючим законодавством, таке навчання організовується на замовлення роботодавців або для самозайнятості, провадження підприємницької діяльності, що гарантує ваше майбутнє працевлаштування. На сьогодні ми пропонуємо професійну підготовку за більш ніж сорока робітничими професіями та двомастами навчальними програмами різного галузевого спрямування. Навчання здійснюється за актуальними та рідкісними на ринку праці професіями. Охоплюються майже всі сектори економіки. Навчальний процес проводиться в навчальних закладах Чернігівської області або за її межами, незалежно від їх форми власності, виду діяльності та господарювання. Це й професійно-технічні та вищі навчальні заклади, навчально-курсові комбінати, автомобільні школи тощо. Крім того, професійне навчання зареєстрованих безробітних може здійснюватися безпосередньо у роботодавців, замовників робітничих кадрів. Навчання проводиться як в групах, так і індивідуально. Служба зайнятості України має власну мережу навчальних закладів. Це надсучасні центри професійно-технічної освіти з потужною навчально-виробничою базою європейського рівня. Такі заклади на сьогодні створені в Рівненській, Одеській, Харківській, Сумській, Львівській, Івано-Франківській, Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. Професійна підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації як соціальна послуга надається роботодавцям, замовникам кадрів та зареєстрованим безробітним на безоплатній основі. Професійне навчання здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, що включає в себе витрати безпосередньо на навчальний процес, на проживання у гуртожитку під час навчання, на проїзд до навчального закладу і у зворотному напрямку та витрати на проходження перед професійним навчанням попереднього медичного та наркологічного огляду. У випадках, передбачених діючим законодавством, зареєстровані безробітні під час професійного навчання за направленням центрів зайнятості мають право на допомогу по безробіттю. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до будь-якого центру зайнятості Чернігівської області.